Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі знахідки, які я знайшла на сайті Temu. Всі коди на товари ти зможеш знайти в описі під цим відео. І перше, що я хочу показати, це жіночі термобрюки. Це знахідка взимку. Відгуки на товари я вже подивилася, і вони дуже хороші. Це знахідка як і на прогулянку кудись йти, і як домашній одяг. Тож зверніть увагу. І переходимо до наступного товару. І друге, що я хочу показати, це ось такі шкарпетки. Вони є як і в чорному варіанті, і в світло-бежевому, і в сірому. Вони мені нагадують саму ніжність, тож зверніть теж увагу. І третє, що я хочу показати, це ось такий елегантний шарф-комір. Дуже красиво виглядає. І взимку, коли ти, наприклад, вдягаєш пальто, це знахідка, щоб не захворіти. І переходимо до наступного товару, і це ось такі, я б назвала стікери, але це закладки на книжки. Я дуже сильно люблю книжки, тому для мене канцелярія і все, що пов'язано з канцелярією, це моє кохання. І переходимо до наступного відео <laughs> товару. Щось воно не прогрузилося. Зараз обновлю. І це ось такі красиві блокноти. Вони дуже милі і коштують 120 гривень. Ось такі товари я знайшла для вас сьогодні. Нагадую, що всі товари на коди ти зможеш знайти під цим відео. І приємного тобі вечора або раночку, коли ти дивишся це відео. До зустрічі у наступному відео.